Доброго дня, пане Іване. Ми з чоловіком десять років разом. Зараз щось сталося, часті сварки і скандали. Чи будемо ми разом?
Гаразд, подивимося. Бачу, що ви сім'я, дружна сім'я. Так, були у вас і прекрасні моменти, успіх був на вашій стороні. Бачу, що десять років дійсно ви були разом. Чоловік ваш контролює всю ситуацію в сім'ї. Ви не замічаєте, що весь контроль має чоловік. Що звідки в домі береться, ви також не замічаєте. Тут багато шуму та мало результату. Можливо, чоловік ваш вам давав багато обіцянок, які не виконував. Були у вас і злети, були і спади. Дана карта говорить нам про те, що були у вас тяжкі, скрутні моменти у фінансовій справі. На даний момент ви проходите трансформацію для нового усвідомлення та для нового розуміння. Це життєвий урок, який вам потрібно пройти. Добре, подивимося. Бачу, жили ви у своє задоволення, не замічаючи нічого навкруги. Був шанс переписати свою долю. Ви ним знехтували. Ваш чоловік аб'юзер, тисне на вас, знущається з вами. Це гіперконтроль. Ви цього не замічаєте. Ви закрилися в собі і живете на самоті, не хочете приймати реальність. Тут багато шуму, скандали, сварки, конфлікти. Можливо, навіть він вас і б'є. Маніпуляції з грошима. Тут він е, має заначку, не розказує, скільки грошей заробив, маніпулює, скриває свої фінансові доходи. Кінець стосунків.